Вітаю! Ти як? Повертаємось до школи. Давайте пограємо у гру, ділимося спогадами. Для цього пропоную перейти за посиланнями. А тепер перейдемо до вікторини. Факт чи міф? Якщо буде правда, то це факт, а якщо ні, то це буде міф. Отже, найдовший духовий інструмент у світі – це українська трембіта. Він занесений до книги рекорда Гіннеса. Трембіта – це дерев'яна труба, довжина якої коливається від 2,5 до 8 метрів. У гірських селах трембіта використовується як засіб комунікації, щоб сповіщати про такі події, як початок і закінчення робочого дня, народження дитини, одруження, небезпеку, про все. Це факт. Одним із популярніших фактів в історії України є історія її мешканців. Артефакти трипільської культури свідчать про те, що люди жили на території сучасної України вже у V столітті до нашої ери. Саме цю культуру відкриває Шишкін. Це міф чи факт? Як ти гадаєш? Звісно, це міф, тому що трипільську культуру відкрив Хвойко. Острів Зміїний – це єдиний природний дім золотистої гадюки, що перебуває під загрозою зникнення, яка потрапила в пастку на острові під час останнього льодовикового періоду. Як ти гадаєш, це міф чи факт? Це факт. Україною правили фараони. Як ти гадаєш? Я впевнена, тут у тебе була відповідь вірна. Дійсно, це міф. В давнину Україна була спочатку кельтським поселенням, яке свого часу було захоплено вікінгами, та саме вони заснували тут державу. Як ти гадаєш, це міф чи факт? Це міф. Львів має найбільшу кількість кафе на душу населення. Місто може похвалитися десятками закладів, де готують чудову каву та гарячий шоколад, а також виготовляють різноманітні солодощі на місці. Як ти гадаєш, це міф чи факт?
Звісно, це факт. Українці за міжнародним соцопитуванням займають третє місце в світі за використанням новітніх технологій. Як ти гадаєш, це міф чи факт? Звісно, це міф. Всесвітньо відома неаполітанська пісня «О соле міо» була написана Едуардо ді Капуа у 1898 році в Одесі. Він перебував у південному порті зі своїм батьком, скрипалем, коли його вразив прекрасний світанок на Чорному морі. Слова до цієї пісні невдовзі написав поет Джованні Капуро. Отже, це міф чи факт? Як ти гадаєш? Звісно, це факт. Пишаємось Одесою. Рекордна кількість людей на концерті. Пол Роджерс, вокаліст гурту Queen, виступив тут з благодійним концертом у 2008 році, який встановив рекорд відвідуваності за всю історію гурту. Харківська площа Свободи є найбільшою площею в Європі, і, як повідомляється, на ній зібралося, щоб послухати цей концерт, 300 тисяч людей. Це міф чи факт? Як ти гадаєш? Звісно, це факт. Україну часто називають Бель Паезі, що в перекладі означає «красива країна». Як ти гадаєш, це міф чи факт? Маю надію, що я тебе підловила, тому що це міф, хоча для мене це найгарніша, найкрасивіша країна. А тепер давайте складемо хмаринку слів. Бачите, як виглядає вона. Спробуйте зі словом «Україна» створити власну хмаринку слів. Продовжіть речення. Для мене Україна – це. Навчаючись, ми з вами перемагаємо. Наша сучасна реальність – це насамперед любов і відповідальність. Це віра і довіра, це надія і взаємопідтримка, це прагнення творити нове і любити кожного, бо наш час не терпить фальші. І ми сьогодні переконуємося в тому, що сторінки наших днів – це реальний світ нашої картини. І це наш потенціал. Якщо ми володіємо історією та її надбанням, ми збережемо майбутнє. Дякую всім за увагу!